Друзі, усім привіт! Як ви гадаєте, чи може математичне відкриття бути небезпечним для життя того, хто його зробив? Навряд чи. Але все ж таки одна така історія, можливо, мала місце у давній Греції. Усі чули про давньогрецького математика та філософа Піфагора і його теорему, але набагато менше знають про його філософську школу піфагорійців. Це дуже цікава історична тема, проте сьогодні для нас головне лише те, що центральним об'єктом філософії піфагорійців було число. Вони вважали, що усі числа можна представити у вигляді відношення двох цілих чисел, тобто переписати через дріб. На мові сучасної математики це означає, що всі числа є раціональними. Однак один із філософів піфагорійців Гіппас Метапонський довів, що діагональ квадрата зі стороною 1 має довжину, яка ніяк не може бути представлена у вигляді відношення цілих чисел, тобто вона є числом ірраціональним. За однією з версій, це відкриття настільки похитнуло філософію піфагорійців, що Гіппаса було скинуто у море. В цьому відео я хотів би довести, що дійсно довжина цього відрізка є числом ірраціональним. Проте, перед тим як перейти до доведення, я попрошу вас зайти в опис до цього ролику та підписатися на інші соцмережі мого каналу. Там контент виходить більш регулярно та деякі речі, які на YouTube взагалі немає. Також там є розв'язки задач із кінця відео. Сподіваюсь, всі це зробили, тому приступаємо. Для того, щоб довести, що довжина цього відрізка є ірраціональним числом, спочатку треба цю довжину знайти. І робити це, звичайно, ми будемо за теоремою Піфагора, розглянувши оцей прямокутний трикутник. Ось цей кут дорівнює 90 градусів, бо це у нас квадрат. Позначимо цю сторону х. І за теоремою Піфагора можна записати, що х в квадраті дорівнює 1 в квадраті плюс 1 в квадраті, що, звісно, дорівнює 1 плюс 1, тобто 2. Якщо х в квадраті дорівнює 2, то х дорівнює корінь із 2. Від'ємний розв'язок цього рівняння ми відкидаємо, тому що це є довжина. Х дорівнює корінь із 2. Я думаю, багато хто знайомий з цим результатом, те, що діагональ квадрата зі стороною 1 дорівнює корінь із 2. Як же довести, що це число є ірраціональним? До речі, за деякими версіями, це є одним із перших ірраціональних чисел, взагалі відкритих людством.
Нагадаю, що ірраціональність означає, що корінь із двох не можна записати як звичайний дріб, а поділити на b. Для того, щоб це довести, давайте будемо робити від супротивного. Тобто скажемо, а нехай можна це зробити, і покажемо, що це призводить до суперечності. Тут важливо зазначити, що для будь-якого раціонального числа його представлення через звичайний дріб завжди можна зробити так, що цей дріб буде нескоротним. Тобто ми зразу, коли записуємо такий вираз, маємо на увазі, що дріб а на b є нескоротним, немає спільних дільників у чисельника і знаменника, його не можна скоротити. Якби вони були, ми б всі проскорочували і дійшли врешті-решт теж до нескоротнього дробу. Окей. Давайте тепер з цією рівністю працювати. Підносимо обидві частини до квадрату. Тут ми маємо корінь з 2 в квадраті, тут ми маємо а розділити на b у квадраті. Звісно, що корінь із 2 в квадраті за означенням просто дорівнює 2. Ну а тут ми маємо за властивостями степенів, що це а в квадраті поділити на b в квадраті. Тепер домножимо з обох боків цю рівність на b в квадраті. Тут утвориться 2b в квадраті, а тут утвориться а в квадраті. І ось цією рівністю ми і будемо далі працювати. По-перше, якщо поглянути на ліву частину, ми маємо, що тут є 2 помножити на b в квадраті. Звісно, що якщо b це ціле число, так як ми це загадували, то b в квадраті також є цілим числом. Отже, 2 помножити на b в квадраті є числом парним, тобто те, яке ділиться на 2. А це означає, що а в квадраті також є парним числом, звісно, тому що між ними стоїть знак дорівнює. Отже, ми маємо, що а в квадраті парне число. Якщо трохи поміркувати, то стає очевидно, що з цього випливає, що а також є парним числом, адже не можна взяти непарне число, там 3 або 5, піднести його до квадрату, тобто помножити самого на себе, і отримати парне число. Значить, щоб ця умова виконувалась, а повинно бути парним також. Далі теж можна легко здогадатися, що з оцієї умови випливає, що а в квадраті повинно ділитися не просто на 2, а ще й на 4. Ну, тому що якщо парне число піднести до квадрату, то воно стане ділитися на 4. Зараз я це строго доведу. Якщо а це парне число, то його можна написати як 2 помножити на якесь інше ціле число. Тобто 2 помножити, наприклад, на n. Тоді а в квадраті записується як 2n до квадрату, тобто 4n квадрат. І тут очевидно, що а в квадраті ділиться на 4, бо ми його переписали як 4 помножити на якесь ціле число. Якщо а в квадраті ділиться на 4, це означає, що і ліва частина, звісно, повинна теж ділитися на 4. Отже, 2b в квадраті кратне 4.
Але, оскільки ми маємо 2 помножити на b в квадраті, то нам потрібно, щоб отут в цьому множнику ще була одна двійка, щоб тут було 2 помножити на оцю ще одну двійку, тоді збереться четвірочка, і тільки тоді це число може ділитися на 4. Тобто, якщо b в квадраті не парне число, тоді 2b в квадраті не може ділитися на 4. Значить, b в квадраті є парним обов'язково. А ми вже доводили, що з цього випливає, що b також є парним. І тут ми приходимо до суперечності. Адже, погляньмо, ми довели, що а є парним числом, так само, як і b. А це значить, що дріб а поділити на b можна скоротити. Адже і чисельник, і знаменник є парним числом, отже діляться на 2. Можна просто скоротити на 2. Ну добре, можна сказати, нехай ми скоротили на 2, отримали якийсь інший дріб, там це поділити на d, значить, корінь із 2 дорівнює це поділити на d. Але повторюючи абсолютно такі самі міркування для чисел c і d, ми прийдемо до того, що дріб c поділити на d можна також скоротити на 2. І так далі. Тобто, як би ми не старалися, корінь із 2 ніколи не можна переписати у вигляді нескоротного звичайного дробу. А це значить, що корінь із 2 є числом ірраціональним. Ось таке доведення, яке ґрунтується на парних і непарних числах. Сподіваюсь, вам воно було зрозумілим. Ну а для тих, хто хоче знати більше, я пропоную вам довести, що число корінь із 3 також є ірраціональним числом. Тобто також не може бути переписане як частка двох цілих чисел. Спробуйте і напишіть в коментарях, чи у вас вийшло це зробити. Для тих, хто додивився до цього кінця, до цього моменту, я дуже вам дякую. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, подивитися інші ролики, вони також є цікавими. Можете залишити коментар з вашими побажаннями або запитаннями. А також підписуйтесь на канал, адже більшість людей, які дивляться мої відео, чомусь на нього не підписані. На цьому на сьогодні все. До нових зустрічей!